Друзі, вітаю! Ми знову на нашому каналі і готуємо сьогодні дуже смачну рибу, ось таку. Бачите? Я її придбала в магазині, в дуже відомому маркеті. Ви можете знайти її всюду, вже розморозила, і зараз ми її будемо розбирати, але це ще не все. Це буде філіппінська страва з філіппінським соусом ескабеш. Тобто це кисло, солодко, гіркий, там всі смаки, і зараз ми її приготуємо. Тож, починаємо. Рибку ми маємо почистити. Я для цього вдягну рукавички. Так. Що ми маємо тут відрізати? Голову. Ось таким чином. І хвостик. Мабуть, я за великий ніж взяла. О, ікра, боже, мені так шкода, до речі, що ця ікра, ось таким чином ми її видушили. Ось так. Рибка готова, ось. І чистимо так всі. А ось так візьмемо їх всі разом. Одрізали голови. Оп, і видушили ось таким чином. Внутрішності. О, витягнули, готово. Витягнули. Готово. Витягнули. Готово. Робимо так з усіма нашими рибками. Поїхали. Оп. Ось так. Раз. Є. Є, бачите, так небагато часу це займає, тому зараз ми їх швиденько всі опрацюємо. Остання рибка. В мене, як ви бачите, мойва, але вся в нас уже почищена. Ви можете взяти будь-яку рибку, навіть салака. Я не знаю, підкажіть мені, яка ще є така маленька рибка, бо сьогодні вона мені сподобалась, дуже гарна, і я готую з неї. Що тепер? Знімаю. Вже вони мені не знадобляться. Пательня максимально, олія. І будемо смажити з вами рибку. Розігрівається пательня. Так, пательня розігрілася. В один шар смажимо нашу рибку. Смажимо нашу рибку по пару хвилин з двох сторін. Так, гарненька. Ось так. Так, так, так і так. Ще пару хвилин.
Перекладаємо рибку в таку гастроємність. Так. І. Ой! Ой-ой-ой! Фу. І смажимо залишки. Що це ти розійшлася? Хо-хо. Так, друга партія. Перекладаємо. Так. Готова рибка. Ось так. Ай! <laughs> Тікає. Є. І тепер ми маємо приготувати той самий філіппінський соус ескабеш. Чекаємо. Соус ескабеш. В мене цибулька шалот. Соус філіппінський, цибулька у нас французька, але це буде дуже смачно. Можете, до речі, використовувати нашу звичайну цибульку, та яка ріпчаста. Нагріваємо пательню. Паралельно хай гріється. Ось таким чином цибулька. Так, є. Трішки олійки. Так. Прогріваємо. І тепер покажу ще один нюанс. Тут у нас коріандр в зернах і лавровий лист. Для того, щоб вони в нас працювали і віддали всі свої аромати, ми маємо це все підсмажити. Тож, пательня, лавровий лист. Далі, ось такі пластівці в мене чилі. Так, готово. Що нам ще знадобиться? Ось гірчиця в зернах, вино сухе біле і ось такий винний оцет. Це ми все додамо, коли в нас буде вже готове. Прогріваємо нашу пательню. Ой, ви маєте відчути цей аромат. Так, цибулька. Підсмажуємо все разом до розм'якшення цибульки.
Так, ось дивіться, ми не маємо її просмажити аж до золотавого такого відтінку хрумкого, а тільки ось так трішечки припустити, щоб вона була ось така м'якенька і майже прозора. Ось бачите, вона розібралася вся. Далі беремо вино, десь 2 столові ложки, випарюємо, оцет так само. Прогріли, пропарили і додаємо ось цю саму гірчицю в зернах. Ой, як це пахне. Все. Поєднуємо. І ось цим соусом заливаємо нашу рибку. Прям гарячим, гарячим прям заливаємо. Адже рибка в нас ще не охолола. Соус також. Ось так розподіляємо це все по рибці. Так. Ось таким чином, бачите? Ай, поправлю. Лаврушечку, лаврушечку. Неймовірно. Що ми маємо зробити? Закриваємо і лишаємо на пару годин. Краще на ніч, тому готуйте цю страву з вечора. А ми з вами зараз її скуштуємо. Друзі, ну і звісно, я ж не буду заставляти вас чекати до ранку, правда? Тому я приготувала її вчора, щоб сьогодні спробувати і розповісти вам про цей смак. Ви знаєте, доїм. Як же це смачно. Коли ми готували рибку, вона просмажилась, і тепер її можна їсти з кістками. Це перше. Друге, це те, що ми жодного такого смаку в нашій кухні не знаємо. Тому що для мене це відкриття ось такої рибки, це кислота і приємний смак вина, і гірчичка, і коріандр, і лаврушечка. Це є в нас маринад сирої риби, а в нас маринад готової риби. Тобто це взагалі щось нове. Обов'язково приготуйте, скуштуйте, підтримуйте наш український контент, а ми будемо готувати для вас смачненьке. До нових зустрічей!